Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft, і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку, називається ПАЗЛ. Тут ось такі пакетики в виді пазлів. Ну а інші колекції ви вже знаєте, тому давайте починати розпаковку. Колекція Крокси. На жаль, лишилось тільки два пакетики. Давайте сьогодні візьмемо ось такий фіолетовий. Далі колекція наволочки на подушку. Сьогодні давайте візьмемо ось таку прямокутну. Наша минула новинка. Колекція кульчики. Давайте сьогодні візьмемо ось такий темно-оранжевий пакетик. Колекція псики на телефон. Чотири пакетики залишилося. Давайте сьогодні візьмемо ось. Далі колекція «Вгадай персонажа Дісней». Давайте візьмемо ось такий пакетик в формі Мікі Мауса. Далі колекція костюм для Hello Kitty. І давайте візьмемо ось такий пакетик. Далі колекція маски для лиця. Залишилося два дуже гарних пакетики. І давайте сьогодні відкриємо ось такий з корівкою. Колекція одяг. Залишилося також, на жаль, два пакетики. Давайте сьогодні візьмемо ось такий рожевий. І сьогоднішня новинка пазл. Давайте візьмемо тут такі різні пакетики всі. Давайте ось такий пакетик. Не можу взяти. З Скрудж Макдаком. Ось такі пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Давайте поскоріше. Так, я хочу почати з колекції це прикраси на крокси. Так, давайте відкриємо пакетик. І тут попадаються дві наклейки. Одна десь полетіла. Це ось така наклейка Поко з Бравл Старсу, такий коргі. Так, давайте приклеїмо коргі на, не знаю, на голубий крокс. Сюди. А Поко давайте приклеїмо вже на рожевий. О, як я це маю відклеїти? У мене питання. О, все. І давайте його ось так приклеїмо. Дуже подобається. Дуже подобається ця колекція. Так, далі давайте відкриємо зразу це поблизу у нас масочки для лиця. Колекція маски для лиця давайте відкриємо, але я його так не хочу рвати, мені так подобається цей пакетик, я навіть не знаю, як його відкрити акуратно, так що я, напевно, що його відріжу ножницями. Так, я відрізала ножицями, давайте подивимося, яка нам попадеться масочка.
І нам попадається ось така маска з Hello Kitty під номером чотири. На оцій сторінці якраз до своєї подружки My Melody. І ми завершили з вами ось таку гарну сторіночку. Так, далі давайте відкриємо нашу минулу новинку. Це кульчики. Минулого разу нам попалися ось такі з смайликами. Так, давайте подивимося цього разу, які нам попадуться кульчики. Чуть не порвала. Так, тут попалися ось такі кульчики з ромашкою під номером сім. Це де номер сім? А, номер сім це на прозорій сторінці, я вже сама забула. Номер сім це прозора сторінка. Другий кульчик збоку. Ось так. І у нас вийшло на прозорій сторінці, дуже гарно, до речі, мені подобаються прозорі сторіночки. Так, далі давайте перейдемо до нашої новинки. У мене вона вийшла крива, із-за того, що коли я саму картинку вже вирізала на шматочки, у мене вийшло, що один менший, другий більший, і вони нерівномірні між собою шматочки. Так, давайте подивимося, які нам попались детальки. Нам попалось три детальки, але, на жаль, мені стерся. Ну, тут стерлось чуть-чуть, не зрозуміло, це чотири чи це чотирнадцять? Питання. Тепер давайте подивимося, це... Якщо це чотири, тоді подивимося до чотири, не підходить, це чотирнадцять, все ж таки. Так, під номером двадцять, це сюди, ось так. Давайте зразу приклеїмо. Так, під номером двадцять, постараюсь рівно. Ось, далі під номером одинадцять. Так, і під номером, напевно, це, скоріш за все. А, вже стерлось взагалі. Ну це, напевно, що було чотирнадцять. Тільки я не пам'ятаю, чи це має бути так. Чи це ось так має бути? Я вже забула, як має бути правильно. Отак от я намалювала і вже сама забула, яка там картинка, як там має бути правильно. Здається, правильно я клею. Так, далі давайте відкриємо колекцію. Це наволочки на подушку.
Де ця колекція? Ось тут. Так, ось тут. Так, давайте подивимося, яка подушечка нам попадеться. І давайте постараюся так, щоб не відклеївся. Угу, приклеїлося ж таки, як завжди. Приклеїлося цей скотч, але ми його відклеїмо. Так, подушка під номером, верніше наволочка під номером один, якраз з цієї сторінки, ось така прикольна. З мультика Спанч Боба, тут всі персонажі. Спанч Боб, як його звати, забула, як його звати. А, Сквідвард, Патрік і Сенді її звали, чи не Сенді? Я просто його дивилася дуже давно в дитинстві, я вже позабувала, як їх звуть. Ось така колекція яскраво виходить. Далі давайте відкриємо. Це в нас персонажі Дісней. Так, ось тут. А, до речі, минулого разу нам попалися ось такий, ось такі зайчики. Ці два кролика з мультика Бембі. Хто правильно написав, ось тут я вставлю зараз коментарі. А зараз давайте відкриємо наступний пакетик. І нам попадається ось такий герой. Я думаю, ви всі його знаєте. Під номером один. Це на ось цій сторінці. Так, напишіть в коментарі, хто це такий. Такий злий персонаж. Давайте я його відклею. Я ж бачу, що тут зачіпка. Ось. Так, під номером, під номером один. Сюди. От мені ця наклейка найбільше подобається, він якийсь дуже реалістичний у мене получився. Так, далі давайте відкриємо колекцію. Це в нас костюм для Hello Kitty. Давайте постараюсь, щоб вона відкрилась, у нас ця відкривашка. Ну, я не дивуюсь.
Так. А як нам тоді відкрити? А ну, приклеїмо скотчем, не знаю вже. А, ну ось так, в принципі, можна було відкрити. Так, і тут нам попадається костюм.
Костюм Маріо. Ось такий костюм. І давайте відклеїмо якось Hello Kitty. Ой-ой, щось вона вже погано відклеюється. Але дякую, що без дирки. І на цьому дякую. Так, давайте приклеїмо її на, на яку сторіночку. Давайте на зелену приклеїмо. Тут без номерів колекція, тому я клею просто будь-куди. Ось так. І тепер давайте приклеїмо саму її шляпку. І давайте її ось так приклеїмо зверху.
Тільки я її занизько приклала, тут вже нема куди, ось зависку, тут вже нема куди нижче, так що буде вона трошки на очі її заступати. Ось так. І сам її костюм. Давайте ось так приклеїмо. Ось так вийшло, трошки <laughs> вона якась не дуже в мене вийшло. Так, давайте далі відкриємо колекцію. Це в нас одяг. Так, ось тут давайте на цій сторінці відкриємо. І нам попадається ось такий плащ під номером вісім, здається. Так, під номером вісім якраз з цієї сторінки. І давайте його я приклею. Це навіть не плащ, який плащ, це пальто. Так що не звертайте уваги, що там діти всякі дикарі бігають. Так, далі колекція — це попсокет на телефон. Ось. Давайте перше подивимось, який попсокет попався. І нам попався ось такий попсокет з квіточкою. Нарешті, перший чехол на прозорій сторінці у нас буде. Так, і давайте я якось його підчіплю. А, ні, ні, це дуже погано, у мене зараз цей чехол буде без скотчу. А мені треба скотчем. Так, так, зараз. О. І ось так його приклеїмо. Де попсокет дівся вже? А ось. Чому я зробила попсокет в формі квіточки спеціально, тому що якби він був круглий, він би закрив його обличчя, так то він... Ну, мені здавалось, що квіточка краще, ніж круглий попсокет зробити. Тому я вирішила зробити квіточку. Так, як його, яким боком приклеїти? Якась крива. Так, давайте. Так. І ось такий попсокет попався. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!